Розсипався бісер, як макове зерно. Таку назву мала виставка вишитих картин та ікон юного митця Романа Магоцького, котру вісімнадцятого травня було представлено у Червоноградській центральній бібліотеці.
Розпочалося літературно-мистецьке дійство із мандрівки в історію. Ведучі Віра Олеш та Руслана Федюк розповіли про визначні події у житті людства, які відбулись вісімнадцятого травня. Далі усі присутні хвилиною мовчання вшанували героїв Небесної Сотні та загиблих під час сутичок на Одещині та Донбасі. До спільної молитви за майбутнє України запросив учасників святкового дійства настоятель храму Пресвятої Богородиці Владичиці України отець Володимир Ващук. Лунали пісенні вітання від викладача школи мистецтв Наталії Зіньків та її талановитої вихованки Юлії Ващук.
Українська душа, загадкова широка, безмежна безслива й хвилі Дніпра, весела і щира, тонка і глибока.
З нетерпінням очікувала аудиторія і головного винуватця свята – юного митця Романа Магоцького та його вишитих рукотворів. Втім, цього разу презентація робіт молодого автора відбулась у незвичний, втім досить оригінальний і креативний спосіб.
Сьогодні незвичайний показ картин. Не ми йдемо до картин, а картини йдуть до нас.
двадцять дві роботи, серед яких ікони, картини і портрети славетного Кобзаря, наче випливали у руках вихованців фольклорного ансамблю «Криниченька», що діє при навчально-виховному комплексі номер три. Кожен, хто розглядав ці рукотвори, відзначав високу художню майстерність автора, його уміле поєднання кольорів й тонке відчуття палітри. У доробку молодого майстра чимало рушників та сорочок, а найграндіозніший проект Романа – вишита бісером карта України, презентація котрої відбудеться у День Незалежності двадцять четвертого серпня. Справжнє свято краси і народної творчості подарували вихованці фольклорного ансамблю «Криниченька», котрі запросили усіх охочих до запального танцю.
Цього дня гості свята мали чудову нагоду помилуватись роботами Романа Магоцького і насолодитись поезією й піснею в авторському виконанні поетів Червонограда, Соснівки та Львова.